Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами разом продовжуємо вивчати курс геометрії 10. Сьогодні в нас одночасно і профільний клас математичний, і філологічний для обох записую урок, тому що і теми збігаються, і завдання в нас в підручнику збігаються. І так, тема уроку у нас двогранний кут, кут між площинами. Давайте подивимося з вами, що у нас якраз, якщо дві площини перетинаються, площини – це в нас грані, якраз ми називаємо їх гранями, то у мене тут утворюється кут між ними, і це якраз і є двогранний кут. Ось, бачите, кут альфа в мене утворився, він називається двогранним кутом. А ребро перетину двох граней – це якраз ребро двогранного кута. Означення. Величиною двогранного кута називають величину його лінійного кута. Ну, тобто кут, який утворюється між двома площинами. Це в мене є мій лінійний кут, і він є якраз двогранним кутом, тому що між цими двома гранями, між двома площинами. Так, дивіться, нам треба в першій площині провести перпендикуляр до ребра нашого двогранного кута і в другій, да, щоб вони були в одній точці, оцей кут якраз і буде в мене кутом двогранним кутом. Так, означення друге, що кутом між двома площинами, що перетинаються, називають величину того з утворених двогранних кутів, який не більше за 90 градусів. А кут між двома паралельними площинами дорівнює нулю. Дивіться на малюнку, якщо в мене дві площини, да, перетинаються перпендикулярно, то якраз кут між ними 90. Він не повинен бути за 90 градусів більше. Бачите, чотири кути в мене утворюються. Зліва, справа, знизу зліва і справа знизу. Ми обираємо той, да, який у нас не більше за 90. Тут, оскільки вони всі по 90, то тут будь-який цей кут із чотирьох є кутом між двома площинами, двогранним. А ось другий випадок дивимося. Тут в мене площини вже перетинаються під іншими кутами. В мене утворюються два вертикальних кути, які тупі, і два вертикальних кути, які гострі. Ми обираємо ті, які не більше за 90, тобто гострі до 90 градусів. 90 – це максимум. Ми не тупі обираємо, а ті, які менше за 90. Якщо в мене дві площини паралельні, то, звичайно, кут між ними 0 градусів. Кутом між многокутником і площиною, який многокутник не належить, називають кут між площиною, що містить многокутники даною площиною. І кут між двома многокутниками, що лежать у різних площинах, називають кут між площинами, у яких лежать ці многокутники. Так, записуємо з вами ось ці означення, переписуємо, зупиняємо екран, ставимо на паузу це відео, щоб у вас був конспект, а потім віджимаємо кнопочку і починаємо працювати разом по підручнику. І так, Перша вправа у нас з вами в обох класах, вона, зміст вправи збігається завдачі, тільки що йде під різною нумерацією. Хто працює в профільному математичному класі, у вас підручник також профільного рівня, і ця задача йде під номером 13.3 з порожнім кружечком. Тобто це у нас з вами рівень, який доступний для кожного, порожній кружечок. А хто працює в філологічному, у вас підручник стандарт математика, і ця вправа йде під іншою нумерацією, саме 37.4, також з порожнім кружечком. Читаємо з вами умову задачі. На одній з граней двогранного кута, ось в мене, бачите, дві грані перетинаються. Ось в мене перша грань, жовтенька площина, і друга грань в мене зелененька. Ось, вони по ребру перетинаються, і кут, який утворюється між цими площинами, це є двогранний кут. На одній з граней двогранного кута, величина якого 30 градусів, ось показали, що кут між площинами 30 градусів. Позначили точку А, ось вона. Відстань від точки А до ребра двогранного кута, у нас ребро – це наша з вами ця синенька пряма, тобто від точки А до синьої прямої, ось тут відстань у нас виходить з вами 18. Так, чому дорівнює відстань від точки А до другої грані двогранного кута? Тобто від точки А нам треба знайти відстань до зелененької грані. У нас ми вивчали з вами, що відстань від точки до площини – це перпендикуляр, опущений з цієї точки до площини. Давайте напишемо ще раз, що у нас відстань, да, від точки до площини тире це перпендикуляр. Перпендикуляр. Це найкоротша відстань, і ми її записуємо. Так, отже, дивіться, ви можете собі побудувати після цього малюночка. Випишемо, як виглядає саме наші з вами рожеві, да, відрізочки у іншому зображенні. Давайте, як нібито ми дивимося вгорі. Ось в мене від точки А до ребра проведено відрізочок. І отут якраз також необмеженою довжиною відрізочок ми не знаємо. Тут є точка, стоїть точка А, так, Це в мене друга точка, це ж в мене точка, яка знаходиться на ребрі двогранного кута. Давайте ми її назвемо О. Ось вона, я згори дивлюся, як нібито я згори дивлюся. Точка О, тут в мене точка А, тут в мене точки немає. Кут між двома площинами, ось у нас з вами 30 градусів, і мені треба знайти відстань від точки А до моєї площини цієї грані зелененької. Ось в мене ця друга грань, це ж моя друга грань. Я на неї дивлюся згори. У нас з вами відстань – це перпендикуляр. Отже, я повинна з точки А опустити на цю грань перпендикуляр. Перпендикуляр опускається під прямим кутом. Так, опустили. Оце буде в мене відстань від точки до площини другої грані. Ми її шукаємо. Мені відомо, що АО в мене 18, треба знайти в мене, давайте позначимо, ця точка нехай буде А1 називатися. Ось ця точка, яка знаходиться в площині моєї передньої грані, це А1. І ми з вами сказали, що щоб знайти відстань від точки А до площини цієї грані, треба опустити перпендикуляр. Ось ми опустили до точки А1, назвали. І виходить, що ми працюємо з вами з трикутником. Давайте запишемо дано. І так, записую, що мені дано, що кут між А1ОА дорівнює 30 градусів, да? Відстань від точки А до ребра, тобто до точки О у нас АО відрізочок дорівнює 18 см. Треба знайти, двокрапочка, мені АА1. Відстань від точки до прямої і до площини – це перпендикуляр. Перпендикуляр. Так, провели. Отже, працюємо з вами, пишемо розв'язання. Розв'язання. Що я бачу? Що в мене тут прямокутний трикутничок, а ми знаємо з вами з 7 класу, що катет, який лежить навпроти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Ось в мене катет навпроти 30 градусів, ось моя гіпотенуза 18. Отже, ми можемо знайти з вами АА1. Пишемо, що із нашого прямокутного трикутника АА1, О, де в мене ми провели перпендикуляр, і в мене кут А1 виходить прямий, ми можемо сказати, що наш катет АА1, який ми шукаємо, дорівнює 1 друга від нашої гіпотенузи від АО. Дорівнює 1 друга від 18 сантиметрів, це буде 9 сантиметрів. Давайте напишемо, чому як катет навпроти кута 30 градусів. Як катет Навпроти кута 30 градусів. Навпроти кута, який дорівнює 30 градусів. Все, це відповідь. Задача початкового рівня. Підсильна всім учням в класі повинна бути. Відповідь: ми знайшли відстань від точки А до площини другої грані, а саме до точки А1, да, провели перпендикуляр і назвали точку в другій грані А1. Дорівнює у нас з вами 9 сантиметрів. Все. Перше завдання у нас з вами є. Давайте друге подивимося. І так, друга задача. Також до неї є малюночок, зараз ви його перебудуєте. А ми з вами записуємо нумерацію. І так, хто працює разом зі мною в профільному математичному класі, у вас підручник профільного рівня, і ця вправа йде під номером 13.5. З порожнім кружечком вона досі рахується, тобто посильна для всіх. Хто працює в філологічному класі, у вас підручник стандарт. Так, і ця задача йде під номером 37.16. Також вона йде з порожнім кружечком, да, повинна бути підсильна обом класам. Так, давайте дивитися. На одній грані гострого двогранного кута, ось в мене з вами, бачите, дві грані, які перетинаються, і в них тут утворюється кут. Із точки, позначили точку А і Д, перебудовуємо. Із точки А опустили перпендикуляр. АБ, ось АБ це в мене перпендикуляр, показую, що ось воно перпендикулярно до ребра двогранного кута. І АС також перпендикуляр до моєї, виходить, площини. Да, якщо я тут пряму проведу, то воно буде перпендикулярно до цієї прямої. І в мене ще із точки Д опустили перпендикуляри ДЕ, ДЕ в мене перпендикуляр до ребра двогранного кута, це перпендикуляр під кутом 90. І ДЕ в мене також перпендикуляр. Тобто, якщо в мене провести пряму на другій грані, то воно ДФ буде до неї перпендикулярно. Розумієте? Так, відповідно на ребро та другу грань двогранного кута. Знайдіть відрізок ДЕ. ДЕ мені невідомо, шукаємо. Якщо в мене АБ дорівнює 21, так, АС в мене дорівнює 12, можу підписати, і ДФ в мене дорівнює 20.
Також підпишу, давайте, може, іншим кольором, щоб було видно. 12, 20. Тут 21, а тут ми шукаємо. Невідомо. Давайте записувати. Отже, нам з вами дано двокрапочка, що в мене тут проведені перпендикуляри. Ну, давайте я запишу, що АБ в мене перпендикулярно до ребра. Давайте ми його позначимо, нехай буковкою А. Ось у нас з вами пряма А, що площини перетинаються по прямій А. Так, і в мене так само ДЕ перпендикулярно ребру двогранного кута, тобто прямій А, ми її назвали прямою А, що це ребро лежить на прямій А. Далі у нас ще АС перпендикулярно до площини нижньої грані. Давайте верхню назвемо альфа, а нижню бета. Так, до бета. І в мене ДФ також перпендикулярно до площини бета. Нам треба знайти ДЕ, якщо відомо, що АБ в мене дорівнює 21 см, кома, АС дорівнює 12 см, кома, і ДФ в мене дорівнює 20 см. Так, знайти потрібно ДЕ. Невідомо. Давайте записувати з вами розв'язання і відповідаємо з вами на цю задачу. Отже, давайте я поєднаю С і Б точки. Давайте також рожевою прямою, також я жирною її зроблю, напевно. Тут можна жирніше зробити. Так, ось рожевою прямою поєднали. Так, є. І давайте F і E поєднаємо також точки. Так. І що ми тоді з вами бачимо? Ну, давайте перше напишемо, що побудуємо, да, побудуємо, да, відрізок СБ і ЕФ.
І в мене утворюються два трикутники. Давайте їх роздивимося. Так, розглянемо. Да? Трикутник, який утворився А, Б, С, і трикутник, який утворився в мене, відповідно, Д, Е, Ф. Двокрапочка. Я бачу, що вони в мене будуть подібними. Треба вказати за чим. Дивіться, в мене виходить, що цей кут, це якраз кут між двома площинами. Наш з вами двогранний. Ми працюємо в одних і тих же двох площинах, а отже, ці кути між собою рівні. Записуємо з вами, що кут в мене Б з першого трикутника дорівнює куту Е, да, так, тому що це двогранний кут в двох площинах, ну, в тих самих двох площинах, так, як двогранний кут, як двогранний кут між нашими з вами площинами, між альфа і бета. У мене дві площини, і ці два трикутники побудовані в цих же двох площинах однакових, а отже, і двогранний кут в них співпадає, да, повинен співпадати величина двогранного кута. І друге, у нас з вами відомо, що АС і ДЕ перпендикуляр, тобто воно перпендикулярно виходить і до цих прямих, які в мене лежать з площини бета, тобто воно і до цієї перпендикулярно, так, і до цієї повинно бути перпендикулярно. Тому що нам сказано з вами з умови задачі, да, що воно перпендикулярно до площини бета, отже, воно перпендикулярно до будь-якої прямої з цих площин, і до тих, які я проводила, і виходить до ось цих двох, які я поєднала. Отже, пишемо, що виходить, що кут С дорівнює куту F, вони обидва по 90 градусів, да, бо у нас з вами сказано, що АС перпендикулярно бета і ДФ також було перпендикулярно бета. Отже, ці кути рівні, обидва по 90. І тоді звідси випливає, що ці два трикутники, які утворилися, вони подібні за двома кутами. Отже, трикутник АБЦ, який ми розглядали, подібний до трикутника ДЕФ. Так, за двома кутами. Перша ознака подібності. Кутами. А якщо вони подібні, то можна скласти з вами відношення відповідних сторін. Да? Відношення відповідних сторін у нас будуть пропорційні. Давайте з вами складати. Так, отже, Третя дія у нас буде, вона остання. Виходить, що вони подібні, отже, складаємо відношення. Працюємо з тими сторонами, які в нас тут з вами відомі. Мені відомо ось сторона АС, відповідно, вона відноситься до сторони ДФ з другого трикутника. Так, мені відома сторона АБ з першого, відповідно, відноситься до сторони ДЕ з другого. Так, нижні ми не чіпаємо, там у нас невідомо ні перша, ні друга сторона, тому навіщо третє відношення складати. Отже, в мене, перевіряйте, обидві сторони першого трикутника повинні знаходитися вгорі, а знизу відповідні з другого, приймати однакове положення. Ось у нас з вами зробили дійсно все так, склали відповідні, да, відношення. І тепер підставляємо. Замість АС мені відомо 12, замість ДФ мені відомо 20. Дорівнює замість АБ відомо 21, а ДЕ ми шукаємо, так і залишаємо. Так, отже, звідси, да, можна знайти ДЕ. Виводимо, у нас пропорція, да, хрест-нахрест розв'язується. 20 множиться на 21, а потім це все треба поділити на 12. Давайте тут поскорочуємо, що можливо. Отже, ми можемо скоротити 21 і 12 на 3. Там, де 12, 4 залишається, там, де 21, 7. І можемо 24 скоротити, там, де 4, 1, там, де 25. Отже, знизу виходить, у мене залишається одиничка, а вгорі в мене залишається 5 помножити на 7. Знаменник одиничку можна написати, а 5 на 7 – це у нас 35. 35 сантиметрів. Все, ми з вами знайшли, що й треба було. Пишемо з вами відповідь. Відповідь. У нас відрізочок ДЕ дорівнює 35 сантиметрів. Тобто ви бачите, що навіть наші нові теми в 10 класі, вони всі зводяться до того, що нам треба з вами розв'язувати фігури, які ми вивчили у 7, 8, 9 класі на площині, в планіметрії. Це трикутники, чотирикутники, все зводиться до розв'язування планіметричних фігур. Так, домашнє завдання у вас за підручником аналогічні вправи. Бажаю вам успіху, на все добре, до побачення.